Вже сьома українська яхта на ім'я Купава здійснила навколосвітню подорож, обігнувши землю, щоправда, за нетрадиційним маршрутом – зі сходу на захід. Завершуючи своє більш ніж дворічне плавання морями й океанами, а ще вздовж берегів Дніпра, майже в кожному місті, де мандрівники швартувалися, і Херсон не виняток, їх радо зустрічали друзі-яхтсмени та радіоаматори, які ретельно стежили за екіпажем під час експедиції, забезпечуючи постійний зв'язок в усіх куточках земної кулі. Кілька тисяч сеансів зв'язку із радіоаматорами з борту яхти «Купава» забезпечили яхтсменів необхідною інформацією про штормові попередження, погодні зміни, про друзів і знайомих на інших континентах, які можуть допомогти відважним українцям в ремонті яхти та й просто в елементарних побутових умовах – випрати одяг, білизну, прийняти душ.
Планировали к концу года вернуться 2011-го, но не получилось. Сломали мачту, ремонт. Поэтому на Днепре уже был лед, то есть поэтому ждали, пока будет весна, и вот сейчас вернулись.
Мета подорожі.
Но я думаю, что это была наша детская мечта еще, знаете, кругосветка, дальние морские плавания, вот, и как бы детская мечта наконец-то сбылась. Ну, естественно, и страшно было, и весело было, и интересно, очень интересно. Интересно, Патагония была у нас, когда мы прошли по каналам Патагонии, это великолепно. И, конечно, острова интереснейшие, и остров Пасхи, и остров Робинзона Крузо. Мы даже не знали, что был такой остров, а теперь знаем. Кстати, узнали очень многие, начали изучать географию, следя за нашим походом.
Тобто вражень на все життя тепер, так? Плануєте ще одну подорож?
Ну, конечно, конечно. Уже строится новая лодка. Хотим пройтись по озерам Канады. Дойти до Канады, там пройтись. Такая небольшая будет, не кругосветка.
Особлива гордість яхтсменів у цій подорожі, що вони успішно обігнули славнозвісний мис Горн, про який мріють усі яхтсмени і який вважається Еверестом серед вітрильників світу, а також відвідали українську антарктичну станцію імені академіка Вернадського. Втім, було й багато інших цікавих вражень.
Одна из особенностей нашего плавания, путешествия такого, что у нас каждый месяц, каждые 3 недели у нас менялось все. У нас менялось не только место пребывания, жизнь. Это другой климат, это другие люди, это другая природа, это другой уклад жизни, это все другое. Ты приходишь и начинаешь жить по-новому. Мы же каждое место, куда приходили, нам вынуждены были вживаться в это. Нам нужно было решать вопросы бытовые, где там постираться, где, я не знаю, там купить самую дешевую картошку, познакомиться с продавцами. То есть мы начинали жить и обживаться там, обзаводиться знакомствами. Каждый месяц у нас новая жизнь.
А встречались с пиратами?
Нет, к счастью, не встречались, хотя мы ожидали встречи с ними и очень сильно готовились, хорошо готовились к переходу по пиратским зонам. Удалось наладить контакты с международными силами, они нас контролировали, с французским военным атташе, с британским командованием. Собирали информацию, разработали тактику перехода и перешли. Правда, очень нервный переход был. Там хватались за телефон послать Майдей, наверное, там по несколько раз за дню. Но оказывалось, рыбаки или ложная тревога.
І хоча протягом цієї довготривалої мандрівки навколо світу лише капітан Юрій Бондар та Андрій Зубенко незмінно лишалися на борту Купави від старту з Києва і до фінішу у Київ, решта товаришів приєднувалися та покидали плавзасіб на різних етапах, все ж у кожного члена експедиції лишилися незабутні враження.
Всього було 8 чоловік. Це, принаймні, я був. З Віктором Копайгородським ми змінили в Уругваї Михайла Ільєнка, це, до речі, кінорежисер відомий, і Валерія Дельментовича. І потім іще приймав участь у цьому проєкті Олег Панчук. Він зараз на борту. Яхта Купава, вона збудована 25 років тому. Будували цю яхту <clears throat> принаймні у Києві, у Київському крейсерському яхт-клубі. Будівником був сам капітан Юрій Бондар, який зараз на борту яхти, який здійснив принаймні цю кругосвітну подорож. Ми були в багатьох країнах і, як то кажуть, з гордістю несли свій флаг.